Добрий день. Починаємо урок. Але це ще в нас не запис уроку, це таке маленька запис для того, щоб нумеру- нумерацію зберегти. Але наступний урок ми будемо записувати, там буде новий матеріал, там буде все е, багато інформації. А зараз просто вже у нас тут є е, уроки, і ось цей, ця кількість задач, це у вас для ведення зошита, я якраз е, таку кількість і буду враховувати. Ось е, зараз ви пишете тести, а потім ми з вами будемо ще е, трохи поговоримо про інтерференцію і дифракцію і трохи про стоячі хвилі. Ось тут, ну, дуже рад, радує, що у нас ось такі дати з'явилися. Але е, дивіться, ми в- в- майже завершили вивчення нового матеріалу, тому я е, пропоную вам трохи повторення на момент інерції і момент імпульсу, тому що ці теми у нас так мимо ми проходили повз, повз них, а краще, щоб ми все ж таки їх повторювали. Ну, а все інше потім на наступному уроці буде новий матеріал. Зараз всім удачі в написанні тесту. До побачення.